У жіночій консультації номер один, що по вулиці Горького, старий черепичний дах вісімдесят років служив будові. Проте останніми роками захищати поліклініку від дощу та інших стихій у старенької черепиці вдавалося погано. Лікарі та відвідувачі сподівалися, що цьому колись настане кінець і у приміщенні пануватимуть чистота та затишок. Тож Ужгородська міська рада виділила кошти для заміни старої стріхи новою.
Ми з вами є свідками того, як вирішується стара, застаріла, я би сказав, проблема з бородою, проблема перинатального центру – це аварійний стан покрівель приміщень жіночої консультації. Річ у тім, що цим будинкам, які є перед нами, є понад вісімдесят років. І з моменту їхнього народження реально дахи залишилися ті самі. Ремонтом їхнім, станом їхнім до сих пір, на жаль, із-за фінансових причин не вдалося, не було, не було можливостей зайнятися. І саме тепер я би хотів, перш за все, висловити подяку як керівник закладу від себе та від свого колективу Сергію Миколайовичу Ратушняку за те, що на сьогоднішній день створені всі умови, передумови для проведення цього капітального ремонту. Ми бачимо, що ремонт проводиться у відповідності до концепції забудови, історичної забудови от, центру міста. Да?
Новий дах, нові плани та перспективи. Головний лікар Ужгородського міського перинатального центру планує започаткувати тут школу для матерів.
В тому, що фінансування пройшло в повній мірі, ми передбачаємо розширення трошечки корисних площ, облаштування мансард на чердачних приміщеннях з тим, щоб розширити корисні площі і, скажімо, відкрити школу матерів, де би вагітні могли навчатися поведінці, тактиці ведення під час пологів, як правильно себе вести, як саме партнери мали би допомагати їм, оскільки у нас діє широко програма партнерських пологів. Тобто, в принципі, це відкриває значно ширші можливості нам для надання допомоги вагітним.
Покрівельні матеріали закупили сучасні та якісні. Головний лікар перинатального центру задоволений, що ремонт даху здійснено з урахуванням історичної забудови міста.